Президент Росії ризикує втратити все, попри заклики Трампа до миру, продовжуючи ірраціональну війну в Україні. Аналітики кажуть, що відмова російського диктатора Володимира Путіна йти на компроміс щодо України є колосальною помилкою, яка коштує Росії регіонального впливу, прибуткових енергетичних ринків її місця у світі. Йдеться в статті Washington Post. Видання нагадує, оскільки Путін відмовляється від мирних пропозицій президента США Дональда Трампа, а під час постійних російських атак на українські міста гинуть мирні жителі, надія на угоду про припинення війни або відновлення відносин Москви із Заходом підірвані остаточно. Російські політики показують рішучість Путіна продовжувати боротьбу як необхідний стратегічний вибір, але західні аналітики вважають відмову російського диктатора від компромісу стратегічною помилкою з колосальною ціною щодо міжнародного впливу, ринків для експорту енергоносіїв і глобальних союзників, вказано в статті. The Washington Post зазначає, що головні союзники Росії на Близькому Сході, такі як Іран, Сирія, значно ослаблені. Крім того, вона втрачає традиційних друзів на Кавказі, Азербайджан і Вірменія і в Центральній Азії. Показово, що її головним постачальником зброї зараз є держава, військовий табір Північна Корея, наголошує видання. Розчарування Трампа і реакція Кремля. Трамп, розчарований відмовою Путіна укласти прагматичну угоду, оголосив ще 18 липня, що допоможе Україні отримати передову зброю американського виробництва, оплачену Європою, і пригрозив жорсткими санкціями проти Росії і її торговельних партнерів, якщо до вересня війна не припиниться. Така безпрецедентна заява вперше пролунала від Дональда Трампа. Журналісти звернули увагу на те, що коли Трамп приписав своїй дружині Меланії зміну своєї думки щодо війни, бо вона вказала йому на постійні атаки Росії на українські міста, першу леді США атакували російські держЗМІ. Російське державне телебачення негайно показало оголені, напівоголені фотографії Меланії Трамп та поширило меми про те, що вона українська агентка, водночас припускаючи, що в Трампа подружні проблеми. Також російські телеведучі стали більше критикувати і обливати лайном самого Трампа, зазначається в статті. WP нагадує, що контент російських державних ЗМІ жорстко контролює Кремль. Це ірраціональна помста. Майкл Кіммідж, експерт з питань Росії, професор Католицького університету Америки, висловив думку, що відмова Путіна від головних поступок Трампа заборонити Україні вступати до НАТО і дозволу Росії зберегти захоплені нею території є радше емоційною фіксацією для Путіна, а не захистом раціональних інтересів Росії.
Кажучи дуже прямо і просто, ця війна величезна стратегічна помилка для Росії. Це не та війна, яку Росія може виграти в довгостроковій перспективі. Ціна війни просто неймовірна, сказав він. Ми говоримо приблизно про мільйон смертей і жертв до кінця цього календарного року, і війна об'єктивно, я думаю, сприяє погіршенню геополітичного становища Росії, сказав він. Кіміч також заявив, що хоча Путін частково керується побоюваннями через розширення НАТО, є також відчуття, що російський диктатор мститься Україні за те, що вона осмілилась дати відсіч Росії, не є слухняною державою, як, наприклад, Білорусь. Це глибоко ірраціонально, навіть фанатично. Але це одна з багатьох причин, чому, на мою думку, Путін просто не може відокремити себе від цієї війни, вважає експерт з питань Росії. The Washington Post зауважує, що Путін замість швидкої війни, яку він планував, отримав зруйновані відносини з ЄС, активізацію НАТО. До альянсу долучились Фінляндія і Швеція, а країни-члени погодились збільшити витрати до 5% ВВП. Проблеми Путіна на Близькому Сході. Також видання наголошує, що одночасно погіршились відносини Росії з важливими сусідами, зокрема Казахстаном, Вірменією і Азербайджаном. Вірменія оголосила про плани виходу з очолюваної Росією регіональної групи безпеки, Організації договору про колективну безпеку. А Азербайджан обурений тим, що Путін відмовився взяти на себе відповідальність, коли російські війська збили азербайджанський цивільний літак в російському повітряному просторі в грудні минулого року, внаслідок чого загинули 38 людей, йдеться в статті. До війни Путін пишався своєю здатністю спілкуватися з усіма гравцями на Близькому Сході, але з того часу він втратив підтримку та союзників, пише WP. Крім того, видання вказує, що Росія не змогла запобігти падіння режиму Башара Асада в Сирії, оскільки була занадто ослаблена, сконцентрована на Україні і не мала для цього ресурсів через війну проти України. А ще один союзник Кремля Іран був значно ослаблений через авіаудари США та Ізраїлю. А тут ще й значне погіршення стану економіки. Війна посилила залежність Росії від Китаю, пише авторка статті. Діксон пояснює, що в 2021 році до війни Росія експортувала 49% своєї нафти і 74% газу до Європи, але зараз через війну вона продає більшу частину своїх енергоносіїв за зниженими цінами Китаю та Індії. The Washington Post зауважує, що Путін прагнув покращити зв'язки між країнами глобального півдня, багато з яких не хочуть бути змушеними вибирати сторону між Росією і своїми основними торговельними партнерами на Заході, і офіційно визнав режим Талібану в Афганістані, намагаючись знайти нових партнерів та посилити вплив РФ. Однак, продовжує видання, звужені торговельні можливості Росії, економіка, яка зараз значною мірою орієнтована на військове виробництво і майбутній тягар військових пенсій, загрожують довгостроковому процвітанню.
В статті наголошується, що 40% бюджету Росії йде на воєнні витрати. Нещодавній аналіз видання Рераша свідчить, що за перше півріччя 2025 року Росія витратила 25 мільярдів доларів на рекрутинг військових, бонуси за підписання контрактів з Міноборони РФ, пільги, компенсаційні виплати військовим та їхні зарплати, а річні витрати Росії можуть досягнути 2% ВВП. Видання нагадує, що російські чиновники минулого місяця вже визнали, що військові витрати та західні санкції штовхають економіку до рецесії. Однак Путін на економічному форумі в Санкт-Петербурзі заявляв, що росіяни і українці нібито один народ. І в цьому сенсі вся Україна наша, казав Путін. Його обличчя було смертельно серйозним, а аудиторія сміялася і аплодувала, зауважує The Washington Post. У нас є, це не приказка і не притча, а старе правило: де б не ступила нога російського солдата, там і наша, наводить видання цитату російського диктатора. Месіанська боротьба проти Заходу. Нездатність Путіна скористатись поступками Трампа створює умови для війни без кінця і підтверджує давню ідею його жорсткої групи силовиків, що Вашингтон завжди буде противником, продовжує Робін Дікінсон. Вона зауважує, що після посилення риторики Трампа щодо Росії, у Росії знову почали описувати війну як центральну частину месіанської боротьби Росії проти Сполучених Штатів і Заходу. Ця війна буде довгою, і Сполучені Штати з Трампом чи без нього залишатимуться нашим супротивником, наводить видання слова російського пропагандиста Дмитра Треніна у колонці від 9 липня. Він також стверджує, що нинішні події фундаментально не про Україну, а є непрямою війною між Заходом і Росією. Аналітик з питань Росії Максим Трудолюбов, який є старшим радником інституту Кеннана, вважає, що відмова Путіна визнавати невдачу чи помилки перетворила обмежений локальний конфлікт на титанічну боротьбу між Сходом і Заходом, що значно ускладнило припинення війни, йдеться в статті. Ось чому ця невдача стала частиною його загальної картини боротьби проти Заходу, боротьби проти Сполучених Штатів. Мета зупинити дрейф України на Захід перетворилася на якусь глобальну боротьбу, яку, на його думку, він веде, бо інакше його дурну поведінку важко пояснити, заявив Трудолюбов. WP продовжує, що на тлі посилення Кремлем цензури та репресій під час війни прихильники жорсткої лінії в Росії закликають до відмови навіть від формальної підтримки демократії та західних цінностей. В основі доповіді на конференції «Росія 2050», організованій минулого місяця прокремлівським Царградським інститутом російського олігарха Костянтина Малофєєва, стверджувалося, що війна в Україні нібито стала переломним моментом, який покладе край світовому лідерству США та відкриє нову еру війни і гострої конкуренції за світову владу, йдеться в статті.
Росія має бути автократією. Історія Росії переконливо довела, що лібералізм і західна модель демократії нібито руйнівні для нашої країни, заявили автори цієї доповіді. Тим часом історик Стівен Коткін із Стенфордського університету у липневій статті під назвою «Де місце Росії у світі» пояснює, що Росія завжди процвітала, коли мала глибокі економічні зв'язки із своїми західними сусідами. Росія не повернулася. Росія мала набагато більший вплив в Україні до спроби завоювати її всю, ніж сьогодні. Значною мірою в результаті звернення до сили позиції Росії в Євразії у місцях, де вона раніше керувала, значно погіршилися, написав Коткін. На цьому все. Пишіть в коментарях, чи може Росія дійсно втратити все і що чекає її в майбутньому.